День за днем усе повторюється, і здається, що нічого не змінюється. Але часто так буває, що це залежить не від реальності, а від того, як ми її сприймаємо. Сьогодні я хотів би поділитись з вами п'ятьма звичками, які допомогли мені змінити моє мислення та почати рухатись вперед. Можливо, вони стануть корисними також і для вас. Почнемо ми із щоденного запитання. Кожного вечора спробуй запитувати себе, що було світлим, добрим, позитивним сьогодні. Це може бути посмішка незнайомої людини, теплий чай чи кава, або просто хвилина тиші. Коли ми стараємось зосереджуватись на хорошому, наш розум починає помічати та сприймати його частіше. Ця проста звичка допоможе нам перебудувати наше мислення. Поговоримо про десять хвилин тиші щодня. Спробуйте просто посидіти в тиші, без музики, без телефона, без думок. Щось на кшталт медитації. Ви зробите умовне перезавантаження для мозку. Саме тиша дозволяє найкраще почути себе, і саме в такий момент часто з'являються нові рішення. Наступний крок – мінус п'ятнадцять хвилин. Спробуйте зменшити хоча б на п'ятнадцять хвилин щоденний перегляд стрічки соцмереж. Замість цього можете вибрати прослуховування музики, читання книги або просто насолоджуватись природою. Простір без шуму – це місце, де народжуються нові ідеї. Продовжуємо зі зміною «мушу» на «можу». Спробуйте замінити «я мушу зробити», сказавши «я можу зробити». І ця маленька зміна в словах буде великою зміною в настрої. Мислення з використанням «можу» відкриває нам свободу, в той час як мислення «мушу» тільки створює тиск. Ну і останнє, але не менш важливе, один крок щодня і вистачить. Не потрібно відразу робити великих проривів. Одна проста дія на день уже наближає тебе до чогось доброго та світлого. Маленький крок є початком руху, і саме за допомогою кроків будуються зміни. Варто відзначити, що звички формуються повільно, але найважче – це почати, а далі вони стають твоєю персональною підтримкою. Якщо хоча б одна звичка з цього відео здалась тобі корисною, спробуй впровадити її вже сьогодні. Напишіть в коментарях, а яка звичка сподобалась найбільше вам, та які звички використовуєте саме ви. А якщо бажаєте йти далі, підписуйтесь та ставте вподобайку. Крок за кроком ми йдемо разом.